Привіт, слава Україні. Михайло, я ще такий. Яка ціна?
Ціна на айфоні, як кажуть.
Ціна по телефону. Жеребець.
Робота там проба люба.
Проба люба.
Однокінка пара, він ні, ні одному коневиці не попустить.
Була.
Він спокійно спрягається з кобилу, конем. Кобилу з конем, з огіром другим.
Любе кіно. Кажу, любе кіно.
Що, що, так, так. Однокінка мені йде. Він е, привик, він в мене все в однокінці, рідко я впрягаю. Та чорна кобила велика добре з ним йде. Бо як е, ту фіру гною тако з обложки, я кладу, нагружаю. Не може. А він привик, що він хапає груз і не дивиться на друге.
Ага.
Верхом їде.
Скільки йому років?
Але паршиву кує.
Скільки йому років?
Дев'ять років буде.
Дев'ять років буде.
Бо йому було шість років, він взяв зуби. Крайні. Я, як війна ще зачала, я його з Львівщини привіз його сина. А це а поклав сина, син сі розчихнув.
Ага.
Син вищий. Його лощета переростають його лощета. Від нього.
Файний, файний. Ще не кажу. Ще не та масть. Був би чорний, йому би ціни не було.
Іде щось, це такий сіроді, такий був. І там той стайні, де е, стоїть корова, такі булани. Але щось такий дурний не давався помацати. Бо в мене лощета, як сі вроді на полі, я так заганяю.
Ага. Кури продаєте?
То я здав його.
Кажу, кури продаєте?
Ні, я немає, я сам купив. У мене колись такі бройлери були всілякі.
Ага. Моцний, нічого. Маю таку голову має цікаву, що капець.
Курами то кішка. Нас мати куди хоче.
Ой. Е. Розум має.
І він безобідний, хоч дістане від мене, він знає, що не проти. Далі к тому йде до рук, дається лопати всі. І такий е, лідник, та кобила леса тамо.
Спокійний. Ну, чорна?
Підгайцик, ні, там леса, лялька там.
А.
Є два роки в підгайцик ніколи румун жеребив. Казав, що в нас і не зажеребить. Я взяв, у нас і зажеребила від мене.
Угу.
Вона мала...
Плідний. Дуже плідний.
А?
Дуже плідний.
Так, підник.
Продаж. Такий огір на продаж.
А десь є, що я казав, що їй три роки буде. Вона так і мала лушука такого білого того.
Ну.
Раз пішов, бо я там в мене є піднавіз на полі. Я коні пускаю, як е, того, і овода там попричіпав. Тому лошицю пустив, а в нас і підпкала піддиші, я йшов за дровники, мені її шпокнув пустив. Тому ще там як причіпав ще раз пішов. І не жере.
Плідник моцний, файний, нічого йому не бракує. Ноги чисті.
Я ще тримаю його, бо хочу всіх дві лошиці зажеребити. Бо я не, е, ним.
А ним?
Я не буду того великого пса, той таке має путо величезне, я не знаю. Капець, ну, той гнід. А на лошицю треба дати трошки слабшого. Я і не буду тримати їх до трьох років, бо вони мені е, три роки жеребити, або чотири в років.
А так. Перед такий має. Жере, жеребець. Рисуну має файну, цікаву. О. Спокійний. Любе кіно, люба робота.
Я, я тако, то без обрукенки сів, погнав його пан.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.